Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про інтелектуальний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Сьогодні виконую замовлення однієї підписниці, говоримо про азелаїнову кислоту, про те, що це таке, кому вона корисна, чим вона корисна, на що вона здатна, ну і про косметичні продукти. Азелаїнова кислота не відноситься ні до бі ейч ей, ні до ей ейч ей кислот, тобто ні до альфа, ні до бета-гідроксикислот. Це дикарбонова кислота, і вона отримується з злакових, це з жита, з пшениці, з ячменю, і виробляється також дріжджами на нашій шкірі. Це такий цікавий момент, тому що я завжди не втомлююсь і не буду втомлюватися <laughs> повторювати, тому що я дійсно так вважаю і я в це вірю. Наш організм, він дуже розумна структура, механізм. І якщо задуматися, якщо ця кислота, вона виробляється ним, мабуть, не просто так і це є корисно. Тому на відповідь, чи є якась користь від неї, так вона однозначно є. Але в наші косметичні, косметичні, <laughs> косметичні продукти потрапляє вже та кислота, яка виробляється в лабораторіях, тобто не з жита пшениці. На що ж вона здатна загалом? По-перше, це відлущування таке дуже делікатне, тому що вона е, м'яка і вона показана для чутливої шкіри. Тому сказати, що це той засіб, який в першу чергу ви повинні використовувати для того, щоб відлущувати шкіру, ну, мабуть, все-таки ні. Але тим не менш, це воно все одно працює. Це зменшення накопичення старих клітин відмерлих на нашій шкірі. І дається шлях молодим, <laughs> як би то не звучало. І в результаті тут інша функція – це антиакне-ефект, тому що чим більше наша шкіра а, оновлена, чим менше ороговілих старих клітин, тим менше у нас забиваються пори. Тут же її антибактеріальна функція, тобто азелаїнова кислота ще і такий дезінфектор, антибактеріатор. <laughs> Цей ефект також грає роль, якщо ви маєте шкіру з розацеа або з куперозом. Зараз ми про друге ще поговоримо, тому що вона пригнічує дію різних негативних а, факторів на нашу шкіру, вона зменшує почервоніння, нашу шкіру робить більш стійкою, менш чутливою до цих подразників. Тобто вона такий, наче, знаєте, як глушить сигнал. Тобто до нас на шкіру щось потрапляє, фактично вона повинна якось відреагувати, відреагувати негативно, а азелаїнова кислота, вона, типу, з дубінкою приходить і б'є. Глушить цей сигнал, тобто шкіра стає менш чутливою. Ну, я сказала про купероз, тому що так, вона зміцнює ще і судинки, тому що купероз – це саме проблема з судинами.
До корисних таких властивостей також треба віднести і вирівнювання тону шкіри, тому що азелаїнова кислота, вона пригнічує, інгібує, це одне і те ж. Часто використовується ось це розумне слово інгібітор, тобто пригнічувач. Тирозиназу – це фермент, який спричиняє пігментацію. Ну і тут же її використовують у боротьбі з постпігментацією після, наприклад, акне. Ну і також може впливати на мелазму. Це так само один із видів пігментації, досить такий, досить розповсюджений. Також вона антиоксидант, тобто пригнічує дію вільних радикалів. І є також дослідження, що вона корисна при алопеції, тобто коли ви втрачаєте волосся. Кому ж вона рекомендована? Тут все дуже просто. Якщо у вас шкіра з висипами, є акне, є чутливість така, подразнення, тобто раптом що у вас шкіра одразу червоніє, є розацеа, є купероз, будь ласка, це ваша кислота. Ви можете її знайти в кабінеті косметолога. Не треба купувати ті засоби, які використовуються в кабінеті косметолога, навіть якщо вони доступні до покупки, тому що ви можете собі круто нашкодити, незважаючи на те, що кислота є показаною для чутливої шкіри. Щодо обмежень, їх як таких немає, але в багатьох джерелах рекомендацій не користуватися більше шести місяців підряд, тому що ну, в будь-якому разі це логічно, тому що це кислота, і шкіра буде постійно подразнюватися. Тим паче, якщо ви там починаєте, ну, як і з будь-якими кислотами, не треба психувати <laughs> одразу там кожного дня собі наносити це на шкіру. А, хоча б там двічі на тиждень спочатку, ну, дивитися на свою шкіру і не забувайте про те, що треба відновлювати а, бар'єр шкіри, тому майте також в запасі крем з пребіотиками, наприклад, ну і з іншими інгредієнтами, які спрямовано працюють на відновлення бар'єру. Ну і також важливий пунктик, вона є окей для вагітних, тобто не заборонена. Ну і до цікавого говоримо про косметичні продукти. Почнемо з улюбленої Paula's Choice, <laughs> моєї улюбленої Paula's Choice, не вашої, тим не менш. У неї є сироватка з десятивідсотковою азелаїновою кислотою. Тут, крім цього, ще присутня саліцилова кислота, яка працює саме з акне. Ну і алантоїн, і бісаболол, вони заспокійливо мають і пом'якшуючий ефект. Дуже хочу звернути вашу увагу, акцентувати на такий бренд, як Sesderma іспанський. Ми десь вже про нього згадували. У мене, до речі, є з лінії Азелак, тобто у них ціла лінія є для шкіри з куперозом, з почервоніннями, з розацеа, для чутливої шкіри саме. А, і там є крем ес пе еф, є гель для шкіри, є крем. А, так от, по черзі. У мене є ес пе еф, тут ліпосомальна азелаїнова кислота, тобто вона в таких капсулках, в костюмчиках <laughs> захисних. Це спосіб доставки, щоб інгредієнт не руйнувався в процесі доставки і краще працював. Хороший крем, насправді. Тут ем, п'ятдесят ес пе еф. І що скажу, влітку важко, <laughs> тому що сам крем важкий досить. Ну, важкий. Ну, хотілося б легше на літо. Зараз шкіра його просто випиває, дуже крутий, і він справді працює. Він дійсно заспокоює шкіру, я цей ефект відчуваю. А, купувала в подарунок гель, і в людини, до речі, проблема з, саме з розацеа, отримала хороший також відгук. А, ну, крем, крем відкритий баночка, я, до речі, люблю, вже я вже казала про це і буду завжди наголошувати, тому що це більш гігієнічно. Отакі от дозатори, тобто коли вам не треба руками, пальцями туди лізти, це кращий вибір. І в гелі така ж сама історія, крем, якщо ви собі обіцяєте, що ви будете користуватися постійно лопаткою, будь ласка, інакше пальцями лізти м-м, не можна, буде більше шкоди, ніж користі. Також я потестила дві такі штуки. У мене є, давайте по черзі, Cos de Baha. Тут сироватка, насправді вона більше від акне, тому що тут ніацинамід десять відсотків, азелаїнова кислота тільки п'ять відсотків, це справді небагато, і саліцилова кислота, тобто ефекту саме як проти а, запального в плані зменшення почервонінь я їх не побачила як таких, це чесно кажу, тому повторювати я її не буду, я її вже там до, допиваю, вона непогана, зволожує, до речі, тому що тут є гіалуронова кислота в тому числі, так, так, вона там є, але не більше. Ось це Q плюс A, я взагалі не знаю, на що я її купила. Я пам'ятаю, що десь пробігала повз магазину, я її ухватила, мені стало цікаво, тому що були, правда, хороші відгуки. Чесно, я ще її не розпробувала, тому що вона нова. Я буквально, мабуть, раза два нею користувалася, ну це ні про що висновки зробити з такої кількості користувань не можна. І тут, до речі, вісім відсотків азелаїнової кислоти. А, ну, це теж небагато, насправді, оскільки вона ніжна, мені здається, що менше десяти брати не потрібно. Але коли це комбінація чогось, тоді, звісно, це окей, не можна, коли там, типу, зашквар з дозуванням азелаїнової кислоти і плюс ще давайте саліциловий, давайте ще ніацинаміду і ще там чогось на здачу. Якщо ви є прихильником угорської косметики, дуже популярної, <laughs> це зараз сарказм, тим не менш, від Geek and Gorgeous є серум також з азелаїновою кислотою, тут аж цілих двадцять відсотків, оце, до речі, цікаво, тому я на нього звернула увагу. Ну, відповідно, тут ще є алантоїн, він заспокоює шкіру. А, ну і там цілий комплекс різних зволожуючих інгредієнтів. Ну і, звісно, згадаємо про The Ordinary. У них є емульсія з азелаїновою кислотою десять відсотків. Там тільки азелаїнова кислота. Взагалі, The Ordinary, вони популярні тим, знамениті тим, це така Філософія бренду, вони моноінгредієнтні продукти. Це не є погано, тому якщо вам потрібна саме азелаїнова кислота, її саме функціонал, будь ласка, можете в її сторону подивитися. Тим паче, прайс у неї дуже адекватний, відгуків просто мільйон сто двадцять штук, і, і всі із них хороші. Ну що, можемо порадіти, що обирати реально є що, цінова політика дуже різноманітна. Я дякую, що ви були зі мною. Надіюсь, що це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте, тому що відгуки про різні продукти, особливо якщо ви чимось користувалися, вони реально дуже цікаві. Мені так точно. Я нагадую, що потрібно, як ніколи, турбуватися одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!